Час робити великі зміни. Про реформу, яку бояться і без якої ніяк. Що ми хочемо від влади? Що ми хочемо від життя? Комфортне проживання, можливість продовження роду, якісну освіту для дітей, можливість отримання доходу, безпечне середовище. Чим ефективніша влада, чим розумніше управління, тим краще задовольняються наші потреби. Чи є рецепт ефективної влади? Так. Будь-яка ефективна влада стоїть на трьох китах: повноваження, ресурси, відповідальність. Необхідний оптимальний розподіл повноважень між рівнями влади. Обсяг ресурсів має відповідати повноваженням. Влада має відповідати за ефективність перед народом та за законність перед державою. Тільки при наявності та балансу повноваження, ресурсів та відповідальності ми отримуємо ефективну владу. Якщо в нас чогось бракує, ми не отримуємо жодного результату. Яку ж систему управління ми маємо в Україні? По-перше, маємо модель радянської централізованої системи управління. Така система була відносно ефективною в умовах однопартійності та абсолютному переважанню держвласності. Зараз частка державної власності в Україні складає лише п'ять відсотків та жодна партія не має монополії на владу, проте система управління не змінилась. По-друге, маємо заплутаний та фрагментарний адміністративно-територіальний устрій, як, наприклад, у Донецької та Луганської областях. Два сільські райони входять до складу міськрад, не мають районної ради та райдержадміністрації, а юридично компетенція кожної сільради в межах цих районів є такою ж, як компетенція міськради, до складу якої вони входять. Хто-небудь може тут розібратися? У кого влада? У кого тут ресурси? А в кого відповідальність? По-третє, маємо нераціональний та неоднозначний розподіл повноважень між владними структурами відносно адміністративно-територіального устрою, що породжує вертикальний конфлікт повноважень між органами місцевого самоврядування та горизонтальний конфлікт повноважень між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. В мутній воді простіше ловити рибку.
Четверте. Маємо майже ручний режим розподілу бюджету, що веде до непрозорого та нестабільного фінансування. До того ж, дев'яносто п'ять відсотків територіальних громад отримують державні дотації, а сімдесят відсотків сільських громад є глибоко дотаційними, власних коштів не вистачає навіть для оплати працівникам місцевої ради. Це призводить до порочного кола. Постійна нестача фінансів веде до неможливості реалізації повноважень, що стає підставою для передачі повноважень органам виконавчої влади, втрати довіри людей до місцевої влади і влади взагалі, та подальшому зниженню фінансових можливостей органів місцевого самоврядування. Неефективна місцева влада – це занепад місцевої економіки, посилення демографічного спаду та деградація території. П'яте. Маємо повну відсутність відповідальності місцевої влади перед виборцями. Тому між владою та народом втрачається зв'язок. Немає зв'язку – немає розуміння. Немає розуміння – немає взаємодії. Немає взаємодії – немає ефективності. Отож, маємо неефективну, безвідповідальну, громістку та наскрізь централізовану владу в Україні. Саме тому край необхідна реформа системи влади та управління, глибока, системна та логічна. Нова система влади має спиратися на повноваження, достатні ресурси та відповідальність перед виборцями і державою. Для проведення такої реформи потрібно зробити п'ять логічних послідовних кроків. Визначити територіальну основу органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування різних рівнів адміністративно-територіального устрою. Розмежувати повноваження між органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади. Визначити за кожним рівнем органів влади необхідний обсяг ресурсів. Встановити відповідальність органів місцевого самоврядування перед виборцями і перед державою.